Вчимо іспанську з вівсяним молоком, або, як ми скажемо іспанською, con leche de avena. Отже, перше в нас bebida de avena. La bebida – це в нас напій, а avena означає вівсянка. Bebida de avena – це вівсяний напій. Збоку пише En busca de yosoyers. En busca de означає в пошуку чогось або когось. Оце de буде означати в пошуку і далі чого саме. En busca de від дієслова buscar – шукати. Buscar. En busca de – в пошуку йосоєрів. Зверху пише Agítame antes de cada uso. Agítame antes de cada uso. Agitar – це збовтувати, трусити. Agitar. Agítame – збовтай мене. Antes – це перед. Cada uso – кожним використанням. Cada – це кожен, а el uso – це використання. Від дієслова usar – використовувати. Agítame antes de cada uso. Написано ahora sin gluten. Ahora – це зараз. Ahora. Sin gluten – без глютену. Sin – це без. Con – це з. Без глютену. Далі в нас ідуть інгредієнти. Los ingredientes. Agua, el agua – це вода. Avena, la avena – це вівсянка. Aceite de nabina. El aceite – це олія, а nabina означає ріпак. Тобто це олія з насіння ріпаку. El aceite de nabina. І sal marina. Sal marina. La sal – це сіль, marina – морська. Sal marina – морська сіль. Знизу ми маємо sin azúcares añadidos, sin aditivos. Sin azúcares añadidos. Sin – це без, azúcares – це цукри, а añadidos означає додані, без доданих цукрів. Sin aditivos – без добавок. Los aditivos – це добавки, sin aditivos – без добавок. Ну і останні три слова – це más cremosa – більш кремова, más espuma – більше пінки, la espuma – це пінка. Sabor suave – м'який смак. El sabor – це смак, suave – м'який.